І так, перший бій в нас це Крімсон Гаруда проти Птери на болі і 1,60.
Так, як воно там прорисовано, мальовано.
Просто по кольорах, вона там промальована з 70-кою.
Угу.
Сімеркою.
3, 2, 1.
2-0.
2-0. Так, я ставлю на високий режим. Подивимось. 3, 2, 1.
4-0.
4-0. Да. 3, 2, 1. 3. Та що ж таке?
6-0.
Яка птера сильна, сильна. Ладно, зараз я по-іншому запущу і подивимось. 3, 2, 1. 3.
Пощастило.
3, 2, 1.
Це я.
Ура! 6-2. До речі, він як був на високий, так і залишився. От подивіться.
3.
2, 1. Вперед! Боже, ну невже ж ніхто не вибив? Здається, я перейшов вже в низький режим.
3, 6, 3.
Ні, високий.
3.
6-3.
2.
1. Вперед.
6, 4.
<laughs> Він таки перейшов в низький режим. Тобто може перейти, в принципі. То я в низькому запущу зараз. 3, 2, 1.
І 7, 4.
7-4. Виграла Птера.
Птера.
Тепер Сілвер Вулф.
Проти Сабер Самурая.
Так. Атака проти захисту. 3, 2, 1, вперед.
2-0.
Апер ударом зняв з біта. 3, 2, 1. Вперед. Ага. А. Так нечесно. 3-0. 3, 2, 1. Вперед. Як він уникає. А ви чуєте цей звук, коли левел чіпляє зовнішніми цими зубчиками арену? Таке як попискування. Ну-ну-ну-ну.
Та ну.
Спріга на Бірінгу проти Перфект Феніксу.
Як він просто його цими іклами своїми чіпляє.
Ага, постукнув.
Угу.
3-1. 3, 2, 1. Вперед.
Двійці удар не потрібен.
5-1. 5-1.
Так.
3, 2, 1. А.
6-1.
6-1.
До речі, тут є невеличкий отвір у.
Може, туди потім якась приблуда буде чіплятися.
Так.
3, 2, 1. Вперед. Що, 6-1. Буде 6-2.
Враховуючи, як він літає, то так.
6-2.
3, 2, 1. Поправлю. Ну, вирівнюйся. Ні, 7-2, 7-2 буде зараз стопудово.
7-2.
Так. І давай тепер самурая з Гарудою. А у нас Гаруда виграла, так? У нас Гаруда виграла перший.
Ні, Птера.
Тера? А, ти давай з Терою. А, точно, з Тера. 3, 2, 1. Вперед. І переможець буде з Найтмейлом.
Та ну!
2-0. Я думав, що перекрутить.
Я теж, але двійка відстій.
3, 2, 1.
2-1.
2, 1. 3, 2, 1. 4, 1. 3, 2, 1. Ага. 4, 2. До речі, вилітає, повертаючись з карману, бей зберігає одне очко.
3.
3, 2, 1. 6, 2.
Він постійно сам вилітає.
3, 2, 1. 8, 2.
Двійки?
Двійку треба міняти.
Так.
Найтмейл проти 3, 2, 1.
Чого я на Extreme Dash по версії?
0.
2, 1.
3-0. До речі, він розпався. От я його взяв в руки, і він отак от розпався. Але прожив трохи довше. 3, 2, 1.
Та що це з Птерою не так?
Так, а ну бери Петру, да я їм пограюся.
Як ці Петра занадто. Та вона знову розпалася.
Так, зараз. 3, 2, 1. Вперед. Ну, Птера Супербей. 3, 2, 1. Вперед. О!
Нарешті.
Ти, туди, туди, туди. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. 3, 2, 1. Ні. То була випадковість.
Так.
Ну, а тепер, коли ми знали, хто найкращий, я знаю, що пропоную тобі взяти самурая і поставити на нього одиничку.
Давай. Спробуємо ці роберацель.
М?
Спробуємо роберацель.
Давай. 3, 2, 1, вперед. 1-0. Який камбек? 3, 2, 1, вперед.
Як швидко бігає роберацель. От просто.
Угу. 3, 2, 1. Називається "Відчуйте різницю". 3, 2, 1. Вперед.
Які непередбачувані рухи.
Це я зараз спробую під кутом і, мабуть, його навіть не під кутом.
Ні, мабуть, під кут йому не потрібний.
Точно ні. Точно. Точно ні.
3, 2, 1.
Да, зараз level спробуємо.
Угу. 3, 2, 1. Це ми на левелі. Перекрутив бола на хвилинку. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ну що, скажімо так.
Єдиничка робить його краще, а Робер Ацель чудовим.
Так. Самурай, думаю, будемо на нього в першу чергу збірки робити. На нього і на... Ну що, дві перші збірочки.
Так.
Давай. Птера 1, скільки?
60.
1,60 юніт.
Юніт.
І
Сабер Самурай 980 level.
level 3, 2, 2.
Феєрично. Сліпуче.
Угу.
Вибухово.
3, 2, 1.
Ой-ой.
3, 2, 1. Це як легенда про двох самураїв. 3, 2, 1. Були два самураї, які обидва у своїх місцевостях були найкращими лучниками. Якось вони зійшлися на горі, щоб виявити, хто з них сильніший. Вони відійшли на 100 метрів один від одного і пустили стріли один в одного. Стріли стикнулись посередині і впали. Вони ще раз вистрілили, і точно так стріли стикнулись посередині і впали. І так вони випустили всі свої стріли, і всі стріли стикалися всередині і падали. Тоді вони зійшлися, розплакалися і пообіцяли один одному більше ніколи не зустрічатися. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Ти дивися. Після таких польотів все одно level перекрутив.
Я хочу спробувати знову цей біт. Чудово.
З рібракселем мені вже страшно.
Так. От ти правильно.
3, 2,
2-0.
3, 2.
Нічого?
Нічого. 3, 2, 1. Уперед.
А.
Уви. 4-0.
А.
А, ні.
Ага, 2-2.
2-2.
Не очікувано.
А якщо б він цілком вилітив, то було б 3-2. 3, 2, 1.
3-2. Ну.
3, 2, 1. Скільки це? 4-3.
4-3.
3, 2, 1.
7-3.
І 7-3. Рібраксель рулить. Ну, все, мабуть, на сьогодні.
Так. Все. Бувайте.